Христос народився, славімо Христа! Шановні друзі, я вас вітаю з різдвяними святами, нехай Господь вас благословить. І коли ми читаємо про Різдво в Слові Божому, ми бачимо там певний контраст. І навіть коли ми сьогодні дивимося, як люди святкують Різдво, ми теж бачимо певний контраст. Про це ми будемо сьогодні говорити з нашим гостем. Якщо у вас виникнуть запитання а, або є у вас для нас різдвяне привітання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Я з великим задоволенням представляю нашого гостя, це, можна сказати, так, друг передачі «Мир вам» Роман Дячук, проповідник з міста Івано-Франківська. І наша тема – контрасти Різдва. Вітаю, Роман, в студії нашій.
Вітаю і вас.
Ми говоримо про Різдво, але ми говоримо про контраст Різдва. Але в першу чергу ми скажемо, чи ти скажеш, що для тебе є, особисто для тебе є Різдво. Які в тебе асоціації виникають, коли ти чуєш слово, і про що ти, слово Різдво, і про що ти думаєш в цей момент?
Для мене це є особливий день, тому що я думаю, що це день тоді, коли прийшла надія в світ. Надія прийшла в тому розумінні, що е, можлива зміна. Зміна до кращого, зміна життя, зміна мислення, зміна до, до досконалості, від смерті до життя, від обману до істини, від е, темноти до світла, від непорозумінь, різних чвар до спокою, миру, любові та благополуччя. Тому що сам Бог, який є досконалим, яким є, і який є істинним, яким є джерело, який є джерело любові, взяв людське тіло і прийшов на цей світ.
Отже, для тебе Різдво – це прихід Господа в цей грішний світ. Так? Це для тебе це є оце основна тема, так?
Так.
Основна, ну, те, що, основна асоціація, з чим ти це пов'язуєш.
Надія на зміни.
Надія на зміни. Ну, якби мені хтось задав таке запитання, що для тебе є Різдво, я би сказав, що ну, це прихід Спасителя. Так? Мені є спасіння, прихід Спасителя в цей світ. Ну, це на першому місці, це, це якби основа, а потім це вже як родинне свято.
Це вже як, е, як сімейне свято, як свято країни, свято е, народу, так? Свято е, людей, де християнство е, поширене. Е, але коли ми читаємо Біблію, там не так все е, святково, не так все райдужно. Ми бачимо там е, певні сумні реалії, е, і ці сумні реалії написані е, в Євангелії. Які ми там бачимо сумні реалії, пов'язані з Різдвом Ісуса Христа?
Е, ну, давайте на початку, думаю, прочитаємо Слово Боже.
Угу.
І в Євангелії від Луки в другому розділі написані такі слова. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я благовіщаю вам велику радість, яка буде радістю для всього народу. Для вас народився сьогодні в місті Давидовім Спаситель, тобто Господь Христос. Отже, ми бачимо, що Слово Боже каже, що народився Спаситель, прийшли ангели, вони об'явили це, вони відкрили цю радість і сказали, що для народу, для нас народився Спаситель. Але сумні реалії були в тому, що, на жаль, народ не прийняв Спасителя. На жаль, ми бачимо, що цар, він не прийняв Спасителя, цар Ірод.
Цар Ірод.
Ми бачимо, що духовенство, яке читало, яке знало священне письмо, всі пророцтва, вони не прийняли Господа Ісуса Христа. І внаслідок цього ми бачимо, і було безліч дітей вбито. Внаслідок цього, на жаль, Христос народився в бідних яслах, земля не знайшла кращого місця, ніж бідні ясла. Ось це були сумні реалії того часу.
І, по суті, мати Ісуса Христа Марія і Йосип, з яким вона була заручена, вони були змушені втікати з Палестини.
Так?
Вони взяли з собою маленького Ісуса, вони тікали і стали біженцями. Тобто, оце ми бачимо, втекли, до речі, в Єгипет, про який ми згадували в попередній програмі. І ми бачимо це сумні реалії. Тобто це світ в більшості своїй, ми не говоримо за окремих людей, а в більшості своїй вони не прийняли Христа. Вони не прийняли Месію, вони не прийняли цю радість, це спасіння, яке приніс їм Господь. Вони не прийшли до Ісуса Христа, вони не поклонилися Ісусу Христу. Е, але все-таки це свято, та? Це є радість. Що радісно ми можемо побачити на сторінках Слова Божого в час Різдва Ісуса Христа?
Ну, дивлячись на те, що дійсно духовенство відкинуло, е, влада відкинула в той час Месію Бога, який воплотився, прийняв людське тіло і зійшов на цю землю, ми бачимо, радісним є те, що все ж таки Бог, він відкрився простим людям.
І ось прості люди – це були пастухи, які почули одні з перших про те, що народився Месія. Вони прийшли, вони поклонилися. Це говорить про те, що Бог, Він відкривається кожному з нас, не дивлячись на наше положення, не дивлячись на те, ким ми є. Він відкривається і приходить в першу чергу до нужденних людей. І отже, це дає нам оцю надію, це дає нам оцю віру на те, що можливі зміни. Щось може змінитись в нашому житті. Ми також бачимо, що прийшли мудреці з далекого, не прості люди, але мудреці з далекого язичницького народу.
Це вже не, не дуже прості люди, так?
Про що це говорить? Про те, що Бог, Він відкрився, Він прийшов не просто до юдейського народу, так? Він відкривається всім язичникам. Тобто кожному з нас Бог відкрився.
Кожному, в принципі, може відкритися, так? Тому що є люди, яким і закрито до сьогоднішнього часу.
Звичайно, звичайно.
Люди окремі, народи окремі, де Слово Боже там не поширено, або навіть якщо поширено, людина це не сприймає, не вірить, не хоче вірити. Але е, пастухи прийшли до Ісуса Христа. Хор ангелів, там, як ми так розуміємо, чи уявляємо, так змальовують, що хори ангелів співають, мудреці прийшли до Ісуса Христа. Тобто різні люди, вони прийшли до Христа. Хтось е, дав, потім ми читаємо згодом, що вони були в будинку. Марія, Йосип і е, е, малий Ісус були в будинку. Хтось дав будинок їм для е, їхнього проживання. Е, тобто є люди, які приймають Христа. Є люди, які вірять в Христа. І потім, коли ми вже бачимо, Христос дорослий, Ісус вийшов на служіння, ми бачимо, дійсно, Він прийшов до простих людей. Апостоли були, в принципі, це були прості люди, це були рибалки, так? Це не були якісь дуже відомі люди, чи знамениті, чи надто багаті. Він приходить і до тих людей, які мали якесь певне високе положення у суспільстві, він і цих приймає. Тобто немає такого прошарку, немає прошарку у суспільстві, де би Христос, яких людей би Христос не хотів прийняти, чи чоловіки, жінки, дорослі, діти, Він всіх приймав. Всіх приймав, не було таких людей, яких він відкидав. Ось це радість, яку, яку ми бачимо на сторінках Біблії. Ну, найбільша, напевно, радість, що Христос каже кожній людині: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Що Господь приймає грішника. Господь дарує грішнику віру, покаяння, надію, любов, мир, радість. Так, що це радість, вона, та радість, вона не, не минула. Це не просто якби, ну, свято. Свято сьогодні є, завтра немає, так? А це радість, яка дається на все життя і на всю вічність. Та якщо ми приходимо до, до Христа, ми, ми можемо отримати цю радість. Е, Чи є сьогодні ці контрасти Різдва в сьогоднішній день? Чи ми можемо побачити ці контрасти? Це ми говорили, що в Біблії є контрасти.
Звичайно.
Одні люди приймають, одні не приймають.
Звичайно, ми можемо побачити контрасти у нашому житті, святкуючи Різдво. Ми бачимо дітей, для дітей це радість, звичайно, для дітей це коляда, це щось незвичне кожного разу. Ми бачимо дорослих, для яких це є сімейне свято, ну, певний відпочинок, так, страви, які не є повсякденними, стоять на столі, так. Це приносить певну, певне задоволення для кожного з нас, тому це і є святом.
Ми десь йдемо в гості, хтось до нас приходить в гості.
Звичайно, звичайно.
Можливість заробити на цьому святі для, навіть для, чи для малих дітей, чи для великих е, дорослих людей, так?
Хтось заробляє на цьому, так?
І вони там щось продають. Е,
Але, думаю, найбільшим контрастом це є те, що е, зазвичай свято перетворюється, е, скажімо так, е, в таку е,
суєту.
е, суєту, е, в таку, е, скажімо так, е, буденність, тому що кожен рік ми це свято святкуємо, і це стає традицією.
Святкову суєту. Угу.
Це є хороша традиція, і, на жаль, ми забуваємо роздумувати про того, через кого це свято прийшло, так? Хто є основою всього свята, а це є Ісус Христос. Ми, на жаль, менше молимось, ми, на жаль, можливо, не роздумуємо про самого Ісуса Христа, не читаємо священне Писання, Слово Боже, де описано Його народження, так? І ось ці моменти, вони, скажімо так, надзвичайно дають великий контраст, і вони відводять від основи всього. Основи всього. І це, на жаль,
Та, а багато людей, вони навіть у свята ще більше грішать, ніж на будні, тому що е, кажуть, ну тепер і ми можемо якби е, нормально люди можна, можна напитися, так? Е, ну це ж свято, кажуть, це ж свято. А при чому? Це ж свято. Але навпаки, е, Різдво воно нас повинно приводити, приводити до Ісуса Христа. Ми повинні задумуватись, так? Е, для чого прийшов Христос? Яка його ціль була для е, його приходу? І яка його ціль є для нас? Невже ми тільки живемо для того, щоб їсти і пити, святкувати і, і працювати? Так? Е, є більша ціль для нас. Так? Є, Господь нам небо приготував. Він хоче нас е, взяти туди на небо, так? У вічність взяти. Ми не закінчуємося, отут, от, прожили там двадцять, сорок, п'ятдесят, сто років і помираємо, і все, і все, забуття.
так, в нас в людині є три складові – це тіло, душа і дух. І особливо на свято важливо для кожної людини роздумувати не тільки про тілесне, не тільки про душевне, якому ми також віддаємо багато уваги, але й про духовне. Тому що свято, воно для того є, щоб ми роздумували про духовні глибокі речі.
А як це практично зробити? Ну що людина має зараз не святкувати, та? Чи куди вона має десь в ліс втекти, так, від цього, цієї святкової суєти, чи кудись, ну, куди вона має, що вона має робити?
Е, ну, в нашому житті, знаєте, коли ми святкуємо, зазвичай ми думаємо про буденні речі, такі, ну, чи все гарно приготовано, чи все красиво подано на стіл, чи є дванадцять страв, так?
Чи є дванадцять страв?
Тобто ми роздумо, роздумуємо про ці речі.
Ну, це не буденність, це святковість, але, але це не основне, це для тіла йде.
речі. Так, святковість, але буденність чому? Тому що це тілесне. Це тілесне, про яке ми завжди думаємо, так?
Тілесне, так.
Але важливо от роздумувати про зміст кожної речі. І особливо про зміст от колядок, які ми співаємо, так?
Різдвяних пісень, так?
Різдвяних пісень. Роздумувати про самого Ісуса Христа. Роздумувати, що це значить для мене. Чому Він прийшов на цю землю? Чи я його прийняв в своє серце? Чи він народився в моєму серці? Тому що місця для нього не знайшлось, не знайшлось ніде. І часто буває в нашому житті, в нашому святі, в нашому серці не знаходиться місце для Ісуса Христа.
Ну, я думаю, що зараз багато людей, вони е, в різдвяних відпустках, на канікулах, вже все приготовлено, так? Не треба нічого вже варити, так? Є декого там холодильник завалений на тиждень, е, є достатньо їди. А якщо ми ще будемо їсти так помірковано, то воно і довше, довше стане. Ну, це е, <clears throat> дещо інше питання, але в цей час є, е, ми можемо знайти свою Біблію. Десь в, в, у нас в кожній сім'ї є Біблія. Е, <clears throat> знайти Біблію, знайти Євангелію і прочитати ці різдвяні події. Прочитати для себе, прочитати для своїх дітей, для внуків. Все-таки, що відбулося? Та, можливо, багато людей підуть в церкву. І в церкві, коли читається уривок з Євангелії про народження Ісуса Христа, важливо е, дійсно уважно слухати, яка подія відбулася, що відбулося, так? <clears throat> І зрештою, хто такий Ісус Христос? Що це за особа? Це, е, по-перше, це дійсно історична особа. Тому що у нас дві тисячі сімнадцятий рік від народження Ісуса Христа. Ісус Христос мав надзвичайно великий вплив, мав і має на розвиток людства. Почалася нова ера, так? І <clears throat> читати далі Слово Боже Євангелії, чотири Євангелії від Луки, від Матвія, від Марка, від Івана і всі послання апостолів, об'явлення, що Господь хоче від нас, що нам потрібно робити, щоб змінилося наше життя, щоб Господь не, не тільки в цьому році, а й взагалі Він оновив наше життя, щоб наше життя було наповнене прекрасним, чудовим змістом. І радість е, Різдва, вона була не тільки сьогодні, в січні, чи там за західним календарем, е, за західним стилем в грудні, а щоб це Різдво було кожен день. Свято приходу Ісуса Христа, з'явлення Ісуса Христа на цій землі. Щоб, цей, щоб Ісус Христос, Христос Він був в моєму серці, в моїй сім'ї, щоб життя було дійсно іншим життям.
І тоді е, не буде контрасту між Словом Божим і моїм життям. Між Богом і мною. Так? Тобто я виконую те, що написано. І це є реально це виконати. Хтось каже, ну то заповіді такі, чи як це попробуй це все зробити, це неможливо. Якби це було неможливо, Бог би ці заповіді ніколи не давав. Все це можливо. З Богом самотужки неможливо, але з Богом можливо. <clears throat> Ну, я думаю, що е, ми маємо ще п'ять хвилин часу, так? Ти ще можеш сказати різ, поба, різдвяні побажання нашим глядачам. Багато побажань, так?
Звісно, хочеться е, побажати нашим глядачам е, благословіння, щастя, миру, любові в новому році, який наступив. Хочеться побажати, щоб в нашому житті знайшлося місце, в нашому серці знайшлося місце для Ісуса Христа. Тому що в світі не знайшлося місця. І Він не хоче бути в готелях, Він не хоче бути в прекрасних палацах, Він хоче жити в нашому серці разом з нами. І Він не хоче цей час проводити тільки один день на Різдво, раз в рік, так? Чи декілька днів, чи тільки по святах самих великих. Він хоче кожного разу бути з нами, тому що Він є творець всього, Він є творець нас. Хоча ми дивимося на Ісуса Христа як на маленького, як на дитину, який народився в бідних яслах, так? Але, є це, але це є творець, який контролює абсолютно все, який знає, скільки волосся на нашій голові. Все пораховано, все відомо в, в нього. Тому дуже важливо, щоб ми разом з Ісусом Христом жили, щоб ми разом з Ісусом Христом проводили весь наш час, щоб наше життя було відображенням нашого Творця, Його слави.
Щоб Ісус Христос був в нашому серці, потрібно запросити Ісуса Христа. Потрібно в молитві сказати: Господи, я каюся у своїх гріхах, і я запрошую Ісуса, запрошую, Господи, Тебе в своє серце, в своє життя. І для Бога дійсно не байдуже наше життя. Бог не, дійсно, Він хоче бути і в свята в нашому серці, зробити ту свято, і бути в буднях, щоб ми разом з Господом переходили через ці життєві труднощі, життєві негаразди. <clears throat> Ми так багато маємо е, різних проблем, і Бог не каже, що я вас ну, заберу від цих проблем, у вас не буде проблем. Поки ми на цій землі, поки ми живемо, проблеми будуть. Але ми можемо в цих проблемах або падати, або загартовуватись, ставати сильнішими. А це ми можемо робити тільки з Богом. Тому свята пройдуть, але Господь вічний. І Господь хоче, щоб ми були разом з Ним. І наше життя, воно було підкорене волі, волі Господній.
Дякую, Роман, що ти був в цьому випуску, різдвяному випуску. Ми говорили про контрасти, які ми бачимо на сторінках Біблії. Одні люди приймали Христа, одні люди відкидали Христа. Зрештою, вони потім його розп'яли, його, але <clears throat> Христос виконав волю Божу. Христос був розп'ятий за гріхи наші. Сьогодні ми бачимо, одні люди приймають Христа, одні люди відкидають Христа. Тому нам важливо бути в числі тих, які приймають Христа, які живуть разом з Христом. Дякую, нехай Господь благословить тебе, твою сім'ю, твоє служіння, місто Івано-Франківськ, нашу область, нашу Україну. Хай Ісус Христос буде в кожному серці, і мир Божий буде в наших серцях, в наших сім'ях і нашій країні. Христос народився.
Славімо Його!
Хай так буде.